Друзі, всім привіт! Це мій новенький віршик звернення до Коломойського. Коротше, пане Ігор, є пропозиція. Персона я відома і публічна, також мені відома ваша позиція, і я не спорю, вона дуже отлічна. Значить, повернемось до суті справ. Ідеї абсолютно всі в мене хороші. Я вам тут навіть список склав. Від вас потрібні лише гроші. Ми можемо Ліхтенштейн з вами купити. Команду по футболу можемо зробити з Ватикану. Ми можемо Анджеліну Джолі всиновити і українцям всім можемо подарувати по пелікану. Мілієвського давайте купимо, знімем стрес. Хай нам мохіто робить, а сам хай не бухає. Давайте собі купимо МКС і москалів всіх звідти в космос поскидаємо. Слухайте, давайте Порошенка собі купимо. Та там від власника буде націнка. Давайте карнавал у Жмеринці замутим і щоб Обама станцював нам всім лізгінку. Ми, як захочем, ваші гроші можемо витрачати. І будемо два самі кльові перці. Але давайте ліпше українцям помагати і бути з Україною у серці. Друзі, якщо сподобався віршик, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на всі мої соціальні мережі, лінки всі там внизу.
Вова, а нащо українцям пеліканів?
Ну та поки Коломойський з МАУ щось не порішає, то на пеліканах реально комфортніше літати.